Отримали шанс на життя без щоденних відвідувань лікарень. На Вінниччині провели дві родинні трансплантації в рамках проєкту МОЗ. Лікарі пересадили нирки від матері до сина та від батька до сина. Детальніше про перебіг операції розповів Ярослав Хребтій, заступник директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова.
На сьогоднішній день в Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова виконано дві родинні трансплантації нирки. Це складні оперативні втручання, які потребували роботи великої кількості фахівців, які приймали в цьому участь. Це дві операційні бригади. Операції проходили одночасно. Одна бригада проводила забір органа, інша бригада проводила його безпосередньо трансплантацію. Для того, щоб отримати такі результати, реципієнти, родичі проходили такий тривалий процес, коли вони обстежувались, визначалася сумісність і придатність родинних органів на те, що буде позитивний результат і не буде відторгнення. Ці аналізи показали, що в даних випадках все було позитивно. Ми змогли зробити ці трансплантації, і наші хлопці, яким це зробили, вони прекрасно себе почувають. Сьогодні у них змінилось життя, вони сьогодні щасливі, вони сьогодні будують плани на майбутнє. І дійсно змінилась зовсім якість життя цих пацієнтів. Тому, безумовно, це дуже потужний позитивний напрямок розвитку нашої медицини. Станом на сьогодні ми абсолютно готові продовжувати ці проводити оперативні втручання, як родинну, так і трупну трансплантацію. Тому ми активно запрошуємо реципієнтів приходити до нас. Сьогодні це абсолютно просто зробити. Ці люди повинні звертатися в нашу лікарню. Є номера телефонів відповідних відповідальних осіб. Якщо вони не зможуть їх знайти, вони можуть прямо звертатися в приймальне відділення, де їм їх будуть направляти до відповідних фахівців, які будуть проводити відповідні обстеження, ставити їх в листок очікування, і ці люди зможуть отримати шанс на повноцінне життя, на те, що у них буде прекрасне майбутнє.
До слова, медики зазначають, що одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. За життя потрібно надати згоду на посмертне донорство та самостійно написати заяву. Після смерті пацієнта згоду на збір органів можуть надати близькі родичі. В Україні створено єдиний реєстр донорів та реципієнтів, доступ до якої мають тільки трансплант-координатори. Донорами можуть стати люди, які померли від інсульту чи травм головного мозку.